Доброго дня, Магія Таро Українське, мене звати Олена. Загальний розклад. У це поки що складно повірити, але Всесвіт це дасть. Два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Що Всесвіт дасть, у що складно повірити? Порада кверен по першому та другому варіанту. Ваша сигніфікація кверен по першому варіанту. Емоційно ви не можете наповнитись ситуацією, яка є в вашому житті. Та тому, що поруч є ті, які за вашою спиною створюють події ситуації, або якщо взаємодіють напряму з вами, то їхня наіграна святість – це лише маска, чергова маска, яку вони надягають для того, щоб досягнути бажаного результату. А насамперед вони бажають лише одне, щоб ви знаходились в страхах, в бездіяльності, в негативному емоційному стані і не могли реалізувати і досягнути того, чого прагнете в своєму житті. І наповнюватись задоволенням, результатом, якого ви прагнете і досягаєте. Є в вашому оточенні, можливо, мінімум це одна жінка, яка не бажає, щоб ви досягнули реалізації тих планів, які ви маєте. Тому зважуйте на те, і якщо вам лячно, що ви не здобудете, то аналізуйте, хто саме, і відсікайте спілкування з даною людиною для того, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Незважаючи ні на що і ні на кого.
Ви отримаєте саме розуміння і підете в нове починання. Саме цей шлях вам вбачають вищі сили. А вже як ви будете діяти і як ви будете реалізовувати, але можливості, шанси і розуміння, хто саме ці люди або ця людина, яка все робить для того, щоб ви знаходились в негативному емоційному стані, створюючи ситуацію або надаючи вам негативну ситуа... негативну інформацію. Ви дізнаєтесь, і лише потрібно буде відсікти, очистити свій простір, взаємодію з даною людиною. Незважаючи, якщо ви чоловік, а це ваша партнерка, ви ж розумієте, що ви не здобудете, власне, позитивних результатів в своєму житті, доки дана людина знаходиться в вашому оточенні. Тому варіант лише один – відсікти спілкування з даною людиною. А вже який вибір ви зробите, вибір за вами, такий результат ви і будете мати. Ви це повинні зрозуміти. У це поки що складно повірити, але Всесвіт це дасть. Складно повірити, що ви зробите перехід на новий етап власного розвитку. В вашому житті були втрати, лицеміри, ті, які встромляли вам ножа в спину, закривали шляхи, не давали можливості рухатись і досягати власної реалізації. Ви останнім часом лише втрачали і знаходилися в оточенні даних лицемірів. Насамперед, це та ситуація, яка по сигніфікації. Тому, щоб здійснити перехід, а вам Всесвіт дасть можливості, ви повинні відсікти спілкування з даними людьми і рухатись далі в розвиток. Вищі сили дадуть вам ресурси і дадуть вам розуміння, в якому напрямку, в яке нове починання ви повинні рухатись. Повсякдення і ситуація зміниться з негативу на позитив. Руна Вуньо говорить про те, що якщо ви мали розчарування, розбите серце по відношенню до того, що знаходились в ілюзії по відношенню до партнера або до бізнес-партнера, з яким довгий час співпрацювали, але дана людина розбила вам серце, зрадила або перевела бізнес на себе, зробила документне оформлення так, що ви не здобули саме від того бізнесу, в якому приймали участь, абсолютно нічого. І це розбило вам серце, звичайно, але цим ви повинні зрозуміти, що ви знаходились в ілюзії по відношенню до даної людини. Наіграна святість зіграла з вами злу шутку. Ви довгий час взаємодіяли з людиною, яку насправді не знали, хто є хто і з ким ви взаємодієте, і на що дана людина здатна. А вона лише діяла, реалізовувалась, рухалась до тієї цілі, яку поставила перед собою. Тобто все зробити, реалізувати, досягнути і далі рухатись уже самостійно, маючи ресурси, маючи можливості і маючи матеріальний і фінансовий достаток, який дозволяє розвиватись, який дозволяє рухатись, який дозволяє робити перехід. А от ви втратили, ви втратили бізнес, ви втратили стосунки, ви втратили загалом майже більшу частину того, що мали до зустрічі з даною людиною. Але ви пережили дану зраду, незважаючи на, власне, те, що вам було важко, те, що вам встромило ножа в спину, те, що ви зрозуміли, що ви знаходились в ілюзії по відношенню до даного чоловіка, але за темрявою приходить світло. І у це складно повірити, але Всесвіт дає вам можливості, направляє вас саме на той шлях, де ви вийдете, де ви зрозумієте, де ситуація проясниться, і ви зробите все ж таки перехід на новий етап власного розвитку. Тобто за темрявою прийде світло і розвиднеться, проясниться сама ситуація в вашому житті, і ви вже будете крок за кроком долати, пропрацьовувати і йти в нове починання. Ну, насправді ви не повинні були настільки розчаровуватись. Якщо ви вже й отримали негативний результат, то потрібно прийняти, що ви самі винні по відношенню до взаємодії з даною людиною. Потрібно вміти програвати, але при цьому робити висновки і рухатись далі, діяти. І вже на підставі того отриманого досвіду і, звичайно, що винесеної мудрості, ви повинні вже взаємодіяти з іншими людьми, з іншими партнерами, не закриватися, а взаємодіяти, вже враховуючи той досвід, який ви отримали з попередніх негативних стосунків. Тобто це те, що дасть вам Всесвіт, можливість рухатись, можливість діяти. Насамперед, Всесвіт дасть вам розуміння, хто в вашому оточенні по відношенню саме є тим зрадником, лицеміром, який за вашою спиною веде свою власну гру, щоб досягнути того, чого він прагне, незважаючи на те, що він не буде зважувати на вас, залишить вас ні з чим, але досягне саме тієї цілі, якої він прагне. Ну і насправді Всесвіт насамперед дасть вам розуміння, що ви знаходились в ілюзіях по відношенню до людини з вашого оточення. Можливо, це чоловік, а можливо, це і жінка. В кожного своя ситуація, але дії даної людини розіб'ють вам серце або розбили вже. І ви відчуваєте, що ви не очікували. Це для вас реально шокова ситуація, неочікувана, негативна ситуація. Але, ще раз говорю, ви повинні прийняти, ви повинні зробити певні висновки, ну і далі рухатись і діяти. Не застрягати в бездіяльності і не корити себе, аналізуючи все, чому ви не зрозуміли, чому саме ви своєчасно не відреагували, хоча, можливо, ви десь і помічали, або інтуїція вам підказувала, що от саме дана людина не є тією, як ви собі її бачите і представляєте. Вам наголошували на деяких моментах, але ви не зрозуміли своєчасно, тому й отримали негативний результат. Маєте те, що маєте. Вже є негативні наслідки, є негативний результат, а далі ви вже повинні, от саме цей момент, що ви повинні рухатись і діяти. І Всесвіт надає вам шанс, надає вам можливості здійснити перехід, тобто вийти з цієї негативної ситуації, подолати і йти в нове починання. Можливо, навіть в нові партнерські стосунки, але вже з отриманим досвідом. Негативним, але з досвідом і мудрістю, яку ви винесли з даних стосунків. Порада для вас. Ви повинні боротись, ви повинні вступати в боротьбу, ви повинні взаємодіяти, але при цьому робити вибір, власне, власних пріоритетів, власного шляху, власних позицій. Те, чого ви бажаєте досягнути, ви повинні рухатись лише до реалізації власних планів, зважати те, що якими б позитивними результатами на початку взаємодії в партнерстві не були, ви все одно повинні не втрачати голову, а згадувати той досвід, який ви вже отримали, і на підставі даного досвіду робити висновки. Не перебільшуючи, не примножуючи негатив і негативні думки по відношенню до взаємодії, а реально, адекватно, якщо ситуація потребує боротьби і протистояння, то не давати можливості вести гру за вашою спиною, думаючи про те, що ви наївна людина, яка не помічає саме того, що відбувається за спиною, і дозволяє маніпулювати собою і використовувати себе. Тому загалом робіть вибір, власне, згідно ваших пріоритетів і відстоюйте власні кордони. Взаємодійте саме з тими людьми, які не будуть вести ту гру, а якщо і взаємодієте, але не впевнені в цьому, то будьте кмітливими і спостережливими, і слухайте інтуїцію по відношенню до ситуації. Тому що загалом стовідсоткової гарантії ви не можете мати по відношенню до з ким би ви не взаємодіяли. Саме головне, що якщо дана взаємодія дає вам саме той результат, на який ви розраховуєте, то користуйтеся моментом. Не будуйте плани довгострокові по відношенню до взаємодії. Контролюйте кожний момент, кожну ситуацію. Так, це важко, але цього потребує ситуація, якщо ви бажаєте досягнути позитивного результату. Інакше ви можете в будь-який час, в будь-який момент отримати ножа в спину діями, взаємодією, ну і загалом саме діями вашого оточення, близького або тих людей, які знаходяться при взаємодії з вами, незважаючи на рідні чи близькі, чи бізнес-партнери. Але це саме ті люди, з якими ви взаємодієте в реалізації саме тих планів, які ви бажаєте реалізувати. Тобто результат бажаєте досягти, контролюйте ситуацію. В вашому випадку кверент по першому варіанту це саме так. Ви отримаєте можливості, шанси від Всесвіту, але от те, що потребує активно контролювати, діяти, взаємодіяти, очищувати простір, відсікати, якщо вам інтуїція підказує, прислухатись постійно до підказок, тому що ви вже маєте негативний досвід, коли ви не прислухалися до підказок і не звертали увагу на те, що ви не розуміли, з ким ви маєте взаємодію, отримали негативний результат. Тому саме робите висновки на підставі отриманого досвіду. Дякую, кверент по першому варіанту. У це поки що складно віриться, але Всесвіт це дасть. Варіант по другому варіанту — ваша сигніфікація. Ви зрозуміли, ключ говорить про це, що ви зрозуміли, що вам потрібно рухатись зовсім в іншому напрямку. Ви пішли в трансформацію, ви не бажаєте залежати від ситуації, від обставин або від людей, які бажають тримати вас в залежності. Ну, а можливо, це і партнерські стосунки в тому числі. Але ви не бажаєте знаходитись в даній ситуації, в даних стосунках і в даній обставині, де ви не маєте свободи, де ви не маєте можливості насолоджуватись життям, а залежні від маніпуляцій і бажання досягнути того результату, якого прагне людина при взаємодії з вами. У це поки що складно повірити, але Всесвіт це дасть. Що саме?
Ви переможете, ви отримаєте перемогу, тобто позитивний результат для себе. Ви зрозумієте, що в тих партнерських стосунках або взаємодії з тією людиною, або з тими людьми, в яких ви рухаєтесь до досягнення певної цілі, відбувається гра за вашою спиною і відбувається протистояння, тобто кожний рухається до свого результату. Ви не взаємодієте до загального результату, а лише до свого. Кожний рухається до свого. Ви переможете, ви зрозумієте їхню гру і подолаєте дану ситуацію. Всесвіт вам дасть чітке розуміння, хто є хто, і ви підете зовсім в іншому напрямку, поставите крапку на даних партнерських стосунках, підете до власних результатів, до досягнення власної цілі, активно проявляючись і активно діючи. Праця, отримання необхідного, руна Феху говорить про це. Тобто ви розумієте, що ви ресурсна людина і ви зможете реалізувати саме ті плани, які маєте, і досягнути того результату, якого ви прагнете. І ви будете активно діяти. Всесвіт вам дасть можливості, шанси вчасно зрозуміти, що за вашою спиною в вашому оточенні ведеться гра, і ви поставите крапку і далі підете власним шляхом, власну реалізацію, активно діючи і проявляючись саме по відношенню до власних бажань, які ви маєте, або до власних планів, які ви бажаєте реалізувати. Ну і до досягнення цілі, якої ви прагнете досягнути. Порада для вас кварен по другому варіанту. Як би ситуація не розбивала вам серце, негативний емоційний стан не дасть вам досягнути бажаного результату або того благополуччя і достатку, якого ви прагнете. Тому ви повинні відсікати, робити власні висновки, але не затягувати, не знаходитись в депресії, не давати можливості негативним емоціям, негативним думкам панувати, володіти вами. Якщо ви бажаєте досягати саме того рівня благополуччя і достатку, то ви повинні рухатись, діяти, активно проявлятись. Ну, а даний стан відсікати. Ви повинні вірити в себе, ви повинні вірити в власну ресурсність, ви повинні ставити перед собою ціль, розуміти, що ви бажаєте досягнути в своєму житті і рухатись, активно діючи і проявляючись, незважаючи на той негативний досвід, який ви отримуєте, незважаючи на те, що ви, наприклад, отримали негативний досвід в партнерських стосунках в особистому житті, вас зрадив партнер або партнерка. Ну і що? Життя на цьому не закінчилося. Ставите крапку і рухаєтесь далі. Боляче. Так, негативний досвід – це теж досвід, це мудрість.
яку ви повинні винести з даного досвіду і рухатись далі до досягнення цілі. Ви не досягнете того, чого прагнете, зусиллями інших людей. Лише власними зусиллями ви досягнете того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Ну або порада для вас саме відносно того, що рід вас підтримує. І зважаючи на дану інформацію, ви повинні рухатись, ви повинні долати, ви повинні пропрацьовувати, ви повинні відсікати і ви повинні досягати, рухатись до досягнення того, чого ви бажаєте. Від вас ситуація потребує лише активної позиції, активного включення в даний процес, а не депресії, негативних думок, негативного емоційного стану і бездіяльності. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі!